Барвисті квіти на полотні. У музеї мистецтв експонується виставка вишитих килимів львівської майстрині Катерини Коліди. Вона народилась у двадцятих роках минулого століття. Закінчила лише три класи початкової польської школи. Тяжко працювала в радянському колгоспі, проте завжди знаходила час для творчості. Не маючи професійної художньої освіти, вишивальниця освоїла та удосконалила складну техніку – гладь.
Мої перші дитячі спогади пов'язані з бабусею, коли ми малими дітьми приїжджали до бабусі, іноді ми спостерігали створення нового шедевру. Бабуся розстеляла килим на підлозі, сукно ще, і шматочком сухого білого мила вимальовувала дивовижні квіти. І деколи ми засинали під шурхіт голки через сукно, і ми жили в цьому світі дзвіночків, руж, лілей, і ми це сприймали як, як життя, бо це і є життя.
Дефіцит ниток і полотна – з такою проблемою повсякчас стикалася майстриня. Проте Катерина Коліда придумала унікальний спосіб вишивання, де всі нитки знаходяться на лицевому боці, а ззаду були лише вузлики. Це допомогло економити нитки вдвічі.
Бабуся купувала і розпускала светри, шалики і е, вишивала цими нитками. Тому деякі килими, ви можете побачити, мають стібки хвилясті. Ми дивуємося до сих пір, як бабуся на свою пенсію двадцять два рублі, яка вона заробила в колгоспі, могла знайти кошти, щоб купити і сукно, і нитки.
У творчому доробку Катерини Коліди майже два десятки килимів, а ще подушки, рушники, запаски, сорочки, камизельки, декоративні завіски на двері. Вишивала майстриня сімдесят п'ять років. Її вироби півстоліття пролежали в скрині, але цього року вперше частину родинного спадку Катерини Коліди на виставці в столиці бачили кияни. Наразі таку ж можливість мають івано-франківчани.
Найбільше зробіть чотири метри на метр шістдесят. Тобто це в цьому унікум цих робіт на сьогодні ми спостерігаємо. Народне чисто композиція, яка складається з контрастних квітів різних на, на, на фоні. І чисто таке народне мистецтво виконано вручну вишиванням гладдю, яке у нас мало дуже поширене, більш поширений хрестик.
Виставка вишитих килимів Катерини Коліди експонуватиметься в Музеї мистецтв Прикарпаття упродовж різдвяно-новорічних свят. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.